Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Енергетичне дербі – це завжди емоційно, як і на майданчику, так і на трибунах. Сьогодні рахунок 2-3. Чи справдилось те дербі, на яке ви очікували? І що не вдалося команді, що вдалося сьогодні?
Я думаю, що дербі видалось хорошим, таким, яким очікувало і вболівальники, і дві команди. Запекла боротьба на кожному клаптику майданчика. Воротарі багато виручили, бо могли бути і більші значно рахунки. Проте я вважаю, що ми не заслуговували сьогодні на поразку. Велика кількість нереалізованих моментів. І, на мою думку, напевно, досвід десь і вирішив ситуації при гольових моментах, що ми не змогли реалізувати все нами створене.
Було багато моментів і в першому, і в другому таймі все-таки зрівняти рахунок. Що не вдалося якраз хлопцям місцями, щоб зрівняти і до нічиї довести матч?
Не вдалося зайняти правильні точки саме в кінцевій фазі при атаці. І, як ж кажу, напевно, це саме брак досвіду в таких матчах, в дербі особливо, коли великий накал емоцій, цього нам не вистачило, бо створили ми достатньо моментів для того, щоб і зрівняти рахунок, а можливо вийти вперед. Можемо тільки подякувати хлопцям за старання, за бажання, але розуміємо, що бажання, старання в таких матчах з такими командами недостатньо. Нам залишається набратися терпіння, проаналізувати свої помилки і далі рухатися вперед, вдосконалюватись.
Дякую, бажаємо вам успіху у подальших матчах.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.